Всім привіт, ребята! З вами я, Котик П. Сьогодні я буду продовжувати Dino Bash. Це вже третій випуск. І я про... поіграв один, ну, місію і отримав такий камінь. Я його ще не жив. І взагалі я не знаю, що тут буде. А, що це таке? Ага, понятно, not time. Ем, а відки в мене метеорит? Він це відкрив лише на третьому левелі. А, точно, там вже подар... подарок дня дає мені метеорит. Є, попав. А, я забув сказати, цього він великий урон, ну дуже мала точність, бо птеродактилю як видко тяжко нести таку валину. Ну, сравніть простий камушок отакий і отаке. А ще виглядить він отак. Та не засуджуйте так птеродактиля. Він старається. Просто стріляйте трохи наперед, о, попав. В чому проблема? Зачем ви засуж... засуджуєте птеродактиля? І у мене десять кристалів. Як буде якась там місія та Тирекс знижка десять відсотків, то я міг би собі купити. Це був би вау, ефект. Вроді як. Та не знаю. А, я ще купив собі оцю лазанью якусь і кущ. Кущ замедляє, а лазанья вроді дає яд. Блін, не було. Ай, ще й промахнувся. Дивіться, бум. Так, давай, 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 птеродактиль. А, хорош. Хорош, птеродактиль. Попав. А, це все вже? На, на. І отак тобі ще. Великим. Все. А ні, фінальна волна. Слава Богу, тут матка не вийшла би. Точніше, королева їхня. Бо це взагалі Андріїв був. Не знаю, як то б виграти взагалі. То взагалі реально було би. Давай, давай, птеродактиль, по двом. Є! Хорош. Так, на, на. Вот так вот. Давай, давай, давай. Ладно, хоть по одному. Є, попав хоть по одному. Все, більше нема. <clears throat> Це останній. Все. Дивимося рекламу. Так, ну от я все подивив. І получив монетки. Ні, дякую, не треба. Я взагалі не знаю, що то робить. Діно Беш, це два. Я ще перший не пройшов. Хоч би наполовину пройти би. А мені тут уже другу часть тикають. Во, якраз метеорит тепер я мав получити. Ну, подарок дня, все спорту, як завжди. Прикольно. Что тут у меня? Так, Рэмбо. Давай, пошел.
Рембо це імба. Просто качай. Як будете в це грати, то саме з цю ігру. Як будете грати цю ігру, ігру, беріть Рембо і качайте його просто на максимум. Бо він просто імба. Я маю отакі три способки. Берись кущ. Зараз заморозка. І ще отак. Заморозка плюс оце. І то ти точно попадеш. Ну, ну, на цих я потрачу. А подожди, ну що на панелька їх не вб'є зразу. А, ні, всіх убив. <laughs> Так, і ось сюди. Ай. Ай, оу, хітбокс попав. Так, я не знаю, ладно, побережу яблучко. М-м, Почу таку. Ей, тут, ну, що, нужен ще. Так, зразу оцих. Бинь. Так, пускаємо свого танка якогось супер слабого. Серйозно, чого він такий слабий? Я розумію, це танки, все. О, попав. Вон, давай. Ай, він же захищений від цих чубриків. Від динозаврів. Він ж навіть від снарядів. Ай, зараз коня буде больно. Ще раз больно. Давай. Він як його не вбиває, блін. Давай, ще є хороший. Отак, отак. Хітбокс. Хітбокс. Просто мене спасає хітбокс. Інтересно, а можуть дві маматки війти? Ну, точніше, чого мені так причепило слово маматка? Ну, серйозно. Чому мені так все полюбило маматка? Не знаю чому. Опа. Красуна вийшла. Так, пускаємо. На, на. Опа, там ще куст пішов. Хто там? Ага, фаєр. Так, завжди давай. Інтересно, скільки зносив лоун? Так, треба ще одну. Зразу двох рембо то зносив, давай. Ми мусимо знести. Там іде танк? Ні, не йде. Геге зараз вам буде дом. Є. Так, так. Ай-яй-яй. Є, хорош. Попав птеродактиль, я думаю, пролетить уже. Пролетить. Давай, давай. Ай, не успів. Якщо пару секунд би пожив, шрапнелька може. О, все, Рембо. Фіналь.
Поспи там. Топ, що, не все? Ще не все? Рокіс Тіві. Чо? Ось, господи, хто це? Хто это? Хто це був? Вона якась херня. Так, вона таке ікс два може. Давай ще одну рекламу. Погнали. Так, я подивився рекламу, получив монетки. Метеорит. Дякую, не треба. О, ще одна заморозка. Заморозка не така, лучше валун великий. Ну, заморозка теж треба. Опа. Ніфіга тут. Акція. Погнали. Нарешті я подивився ці сім довбаних реклам. Тепер в мене двадцять вісім діамантів. Купую я Тірекса. Міні його версію. Во. О, я можу його зразу прокачати. О, прикольний. Тепер у мене Тірекс шапочку. Так. А тепер я подумати, за когось поміняти. Ну, ну за цього. Йо. О боже, я купив Тірекса. Мені попалась та сама акція, коли за сім реклам можеш отримати дуже багато плюшок. І це прикольно. У мене аж п'ять метеоритів. шість тих. Боже, як має бути легко мені грати туди. Давай сюди. Так, Б. О, шаман. Пока, шаман. Копаємо на Тірекса. Або Рамбо опускаємо і все. Все, пошел. О, <laughs> який прикольний шапочку, яку прикольну. Бінь-бунь-бань. Помер там. Ну, блін. Я його зараз куплю. Я випускаю Тірекса. Чи це мала версія Тірекса? Вот такой он. Ай, промахнувся. Та не лізьте ніхто в кадри. Ну, попросив не лізьте в кадри. Не, метеоритка схерня. Не. Ждем. А, у мене яблуко копляться. Блін, чого я туплю? О. Ням. Опа, а ти хто ще такий? Це подросткова версія цього. Може.
Тірекс імба. Обідно того, що знову можеш пускати. Ну це було вже <laughs> якось при читерсько. Як можна було багато їх пускати. Я собі тут дивив рекламу. Ще один <laughs> діамант, мене аж чотири. Ммм. Ні, ну нафіг його. Ну, у мене і нема діамантів, ну, в мене таке чувство, ніби він такий слабоватий. Так, ну, скільки тут левел? Тут ровно п'ятдесят. Туди я маю дойти до... Ну, думаю, до цього лаву бомби, чи до двадцять другого. До лаву бомби або до двадцять другого. Вот так я скажу. И это будет прекрасно. Так. Проглотити, як завжди. Ридаю. Чим ви riдаєте, я знаю, то ви йдете. Чи у вас це бойовий клич? А ми нападаємо. Бойтесь. Так, в мене є ті цей маленький. У мене є Рамбл, кібі вибіг. У мене є накоцані враги. Їм жопа. Бінь-бум-бам-бум. Пока. Все. Він туди забіг і виридав все. Ну, де ви? Тірекс. І цей. Я оцього не купити. Інтересно, а тут будуть літаючі якісь, наприклад, враги? Бо ну ПВЗ були. В других якихось іграх теж якісь літаючі враги, союзники, ну. Поняв. Тут то не, наверное, теж має бути. Ну, по логіці. Хм, може ПВЗ зняти? Та ні, ну нафіг. Я не буду тримати камінь. Блін, на, шаман. Бив той. Буф. Да что вы делаете, Тирекс? У вас слишком маленький ур... Да блин, харе. Вот сколько у мене плюшок. Харе, мені хватит уже. Ну, конечно, це прикольно, бо дальше, наверное, вони це мені понадоблять, но хватит. Опа. Фінальна волна, маматка вийшла. Ты мне не страшная, маматка, бам. Ням. Ням. Давай, ще одного Рамбо то добив. Ні, тюре.
Тірекс слабша, чи маматка, точніше, королева їхня, чи хто це? На. Ай, блін, не успів. Тірекс! Топай быстріше! Быстріше! Давай! Ні! Доб'ють! Добив! Тільки умер он. Він успів! Ого, у мене монета. Пора кого-то прокачивать. Спидзер. Не, не надо. <laughs> Мне. Мені і так сойдет. Так, а скільки там тирекс? Ай, вісім. Кусаються. Кусаються ціни на тирекса. Ну чо, накоплю. Пашо. Я його ще прокачаю. Я його прокачаю на максимум. Вот і останній левел на сьогодні. Так, ну чо, погнали? Е, блін, як я вгадав? А що мені з ним делать? Його можеш підбити якось так, наприклад? Чи я геній або чуть-чуть туповатий? Ти куди побіг? Ти чо за скорость ваша? Да чё это за скорость? Да чё вы так все разогнали, а? Давай. О, подумав. Ой, ідіть звідси. У мене один рамбл, у вас іще всі. Опять ти, ну. На. Я не знаю, як це роб... робить, ну, це якось чуть-чуть туповато. Ну, як я можу підбити тим? Та хз. А інтересно, він може підбити або він? По повітрі вони стріляють. Давай накуплю на нову, подивимось. Не. Що на Неліка слабовата. Че? Я не хотів. А може зараз знову підбив? Підбив. Хоч щось. Ой, идиот, идиот. Наша артилерія. А чого він стріляє вверх? Чого він якось не... Ну ладно. По його фізрозложенню, то він як... Як... Як не знаю, як душка якась. Чого він серйозно збиває їх? Прикольно. Він як серйозно якась душка. Або букву О похож.
Вони не успівають нічого зробити, цей вже успіває їх убити. Биньк. Ні! Він зайшов у фронт і вбив всіх. Чорт тебе побери! Він це забрав фронт. А де ваша маматка? Так чо, Тирекса перья? Вот так, зараз буду летіти, я зразу готов підбивати. Пуск. Чо, навіть літаючих під конець не буде? Во, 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 що я казав. Пошла! Давай, давай, кыш отсюда! Э, Тирекс. Тирекс. Алло, зараз опять за тебе всі помруть. Тирекс. Рамбо, давай. Бам! Добийте! Не! Фух! Один Тирекс помер. І все, більше ніхто. Ура! Опа, що це таке? Давайте посмотрим на кон... під конец уже, а? Так, сім тисяч. Бум-бум. Е, ще більше буму купую зразу. Я понял. Ця ловушка як та, тільки вона якась більш крута, чи що. Бігає, бігає. Ну, три нуль. Так, ладно. Е, Кого б міг я прокачати? О, давай його. Тоже і буде хп більше. Во! Все, це кустина просто кустик тупо. Хм, що? Так. Я б, може би, прокачати оцю штучку, бо <clears throat> большой урон. І тут теж. І интересно. О, в другій часті ми получимо якраз оцього динозавра. Ладно. Всім дякую за перегляд. Всім удачного дня і всім пока.